Стовідсоткова відповідальність. Як вона може змінити життя на краще? Більшість слів, які ми використовуємо у своєму лексиконі, для кожного мають свій сенс. Саме це так часто заважає нам чути і розуміти один одного. Візьмемо для прикладу слово відповідальність, яке може мати для кожного різне значення. Особисто я раніше вважала, що це обов'язок перед іншими, а коли розібралася, то дійшла висновку, що насправді відповідальність – це лише за себе, хоча хтось і досі думає так, як я думала раніше. Ніхто не винен у ваших почуттях, думках чи діях. Зрозумівши це, ви отримуєте свободу. Коли щось іде не так, поставте до себе ряд запитань, ну щось на зразок, для чого я так почуваюся, що я маю зрозуміти для себе, що нового я маю про себе дізнатися завдяки своєму стану. І це допоможе знайти відповіді всередині себе. Відповідальність не ділиться між людьми. Кожен з нас несе сто відсотків відповідальності за свою частину. І запитання до себе допоможуть вам тримати фокус на собі і підсилять розуміння цінності своєї відповідальності лише за себе. Мій улюблений закон тяжіння, його ще називають законом бумерангу, так, саме закон бумерангу, говорить, що все, що відбувається з людиною, створює собі, собі сама людина. А до чого тут свобода, про яку я згадувала раніше? Свобода в тому, що якщо ви це самі собі створили, то ви можете це і виправити. Прийміть це як подарунок від Бога. Слова можуть бути спотворені, але їхнє справжнє значення залишається. Тож відкрийте для себе нове значення відповідальності, і ви побачите, як покращиться ваше життя. І наостанок зазначу, що розуміння термінів, таких як принципи і настирливість, теж важливі. Принципи можуть заважати, тоді як настирливість веде до успіху. Настирливі люди беруть на себе відповідальність за своє життя, що робить їх з великої літери величними. Вони відчувають співчуття, але не через страждання, а через розуміння, що всі ми відповідальні за те, що відбувається. В подальших відео я буду більш глибоко торкатися цієї теми, а зараз, як ви відчуваєте свою відповідальність? Чи готові вже почати змінювати своє життя на краще?